Євроінтеграція України: сучасний стан, проблеми і перспективи. Круглий стіл з такою назвою об'єднав в Івано-Франківську політологів та громадських діячів. Протилежних думок в ході дискусії не знайшлося. Всі одностайно виступили за рух до ЄС. Щоправда, проблем окреслили чимало. Це невміння українців знаходити консенсус, недостатнє виконання демократичних умов, а також економічні труднощі для підприємців за умови вступу в Євросоюз.
Наші підприємці сьогодні ще не готові приймати участь в економічних протистояннях з європейськими їхніми візаві. Тобто молочний завод Івано-Франківська не може конкурувати з будь-яким підприємством молочної галузі Євросоюзу. Не тому, що у нас гірші корови, не тому, що у нас люди хочуть гірше працювати, не тому, що не хочуть вкладати гроші, тому що вони заклали інструменти економічних протистоянь такі, що приписами воюють.
Щоправда, до вступу ще далеко, каже Геннадій Микитка, тож українські бізнесмени встигнуть вивчити правила гри Євросоюзу. Тим паче, що великі холдинги вже давно з ними активно ознайомлюються. А ось щодо адаптації українського законодавства до умов ЄС, то тут намітилися неабиякі позитиви. До прикладу, зареєстрований у парламенті законопроект про внесення змін до закону про державні закупівлі.
Закон 2207, це, по суті, його вважається євроінтеграційний, повинен зобов'язати всіх, хто проводить тендери на державні кошти, поширювати інформацію, хто виграв, яка сума і який якби час оголошення цього тендеру. Це абсолютно практична річ, яка дозволяє зменшити рівень корупції уже в рази. Тому що зараз від 33 до 53 мільярдів доларів, точніше гривень, вони десь зникають, ніхто не знає де це.
Одним обговорення проблем євроінтеграції політологи та активісти не обмежаться, тож в очікуванні Вільнюського саміту ЄС планують провести ще ряд зустрічей на дану тематику.